Шановні члени екзамінаційної комісії, мене звуть Камінський Денис, група КНТ 214М. До вашої уваги пропонується робота на тему «Дослідження та програмна реалізація методів визначення випадків пневмонії». Метою роботи було дослідження класифікації рентгенівських знімків грудної клітини на основі створення методу діагностування пневмонії та розробки відповідного програмного забезпечення для підтримки прийняття рішень. Актуальність теми зумовлена тим, що своєчасна діагностика пневмонії є критично важливою, а візуальний аналіз знімків є часозатратним і суб'єктивним процесом. На сьогодні ця задача найефективніше розв'язується на основі згорткових нейронних мереж. Саме тому на етапі аналізу було розглянуто сучасні архітектури згорткових мереж, такі як AlexNet, VGG, ResNet та інші. Їх порівняльний аналіз виявив, що існуючі рішення часто є надмірно складними обчислювально, що ускладнює їх інтеграцію в локальні медичні системи. Далі постало питання вибору засобів проєктування та розробки для створення програмного забезпечення. Зокрема, було прийняті такі рішення. Для серверної частини було обрано мову програмування Python завдяки широкій підтримці бібліотек для роботи з нейронними мережами, веб-фреймворками та наявність великої спільноти. Для розробки веб-інтерфейсу обрано веб-фреймворк Django, оскільки цей фреймворк, на відміну від Flask чи FastAPI, краще підходить для побудови повноцінного веб-додатку із фронт-частиною, де важлива наявність стандартних механізмів від адмінпанелі та аутентифікації до ORM і готової структури, що робить його зручним для розробки комплексних систем. Клієнтську частину реалізовано за допомогою Svelte 5. На відміну від React чи Angular, Svelte компілюється під час збірки у чистий JavaScript, що зменшує розмір клієнтської частини та підвищує продуктивність. Також він не обтяжен значним обсягом шаблонного коду, а пропонує мінімалістичний і інтуїтивний зрозумілий підхід. Для розробки програмного продукту було обрано SQLite як основну базу даних через її простоту використання та відсутність потреби у додатковому серверному програмному забезпеченні. Використання Django ORM забезпечує незалежність від конкретної реалізації бази даних, що дозволяє за потреби легко перейти на потужніші СКБД, такі як PostgreSQL чи MySQL. Далі представлено моделювання взаємодії користувача з системою. На цьому слайді наведено діаграми прецедентів для адміністратора, рисунок 1, та пацієнта, рисунок 2. Адміністратор, окрім огляду стану системи, повинен мати можливість починати перенавчання моделей штучних нейронних мереж безпосередньо у веб-інтерфейсі. Пацієнт повинен мати доступ до історії своїх обстежень та висновків лікаря.
На цьому слайді наведено взаємодію лікаря з системою. Лікар має можливість створювати нові випадки, завантажувати знімки, формувати анотації та встановлювати власний діагноз, спираючись на рекомендації нейронних мереж. На цьому слайді наведено схему бази даних, що використовується. На цьому слайді наведено схему функціонування системи. Для розв'язання задачі діагностування мною було запропоновано метод, в основі якого лежить модель, структура якої показана на слайді. Вона використовує резидуальні блоки для уникнення затухання градієнта. Архітектура є компактною, всього 1,26 мільйонів параметрів, що значно менше за відомі аналоги. На наступному слайді наведено графіки навчання запропонованої моделі. Попри коливання метрик на початкових епохах, пов'язаних з специфікою валідаційної вибірки, після 25-ї епохи модель стабілізувалась. Це свідчить про успішну збіжність алгоритму без ознак перенавчання. Результати експерименту підтвердили ефективність запропонованого методу. Модифікована архітектура досягла точності 98,41%, що перевершує результати найближчої базової архітектури AlexNet 96,28%. Також досягнуто високих показників чутливості та специфічності, що є дуже важливим в задачах медичної класифікації. При цьому модель залишається легкою та швидкодіючою. Замість огляду статичних слайдів, дозвольте продемонструвати роботу розробленого веб-застосунку в режимі реального часу. Входимо як лікар. Перед вами головна сторінка лікаря з оглядом медичних випадків. Вони згруповані за статусом Open Closed Archived, а всередині кожної групи відсортовані за датою оновлення. Оберемо випадок, який потребує аналізу. Ми перейшли на сторінку детального огляду. Зверху бачимо інформаційну панель з даними про пацієнта, про лікаря, описом випадку. Нижче розташований блок для встановлення діагнозу та перегляди знімків. Зліва історія всіх завантажених зображень для цього випадку. Завантажимо новий. Після натискання Upload Scan він завантажується. Система автоматично запускає процес класифікації. Сторінка оновлюється, і ми побачимо результат індивідуальних класифікованих моделей, загальний ансамблевий результат та поле, де лікар фіксує власне рішення.
Ось. Ансамблевий результат, індивідуальні. Лікар встановлює своє власне рішення, може писати коментарі, що потрібно буде. Для детальнішого аналізу доступна функція Show Heatmap у індивідуальних передбачень, яка відкриває карту активації у модальному вікні. Ця візуалізація дозволяє лікарю зрозуміти, на яких саме ділянках знімка фокусується нейронна мережа при визначенні пневмонії, що може підвищити довіру до результату. Тепер увійдемо з боку пацієнта. Натискаємо Logout, Go to Login, Sign in. Інтерфейс пацієнта спрощено, список випадків подається єдиним переліком, оскільки пацієнт зазвичай має доступ до невеликої кількості записів. Відкривши картку, пацієнт бачить лише фінальний висновок лікаря та коментарі до знімка, без технічних деталей роботи нейромережі. Може переглянути усі знімки. Тепер увійдемо як адміністратор. Адміністратору доступний повний контроль над системою через відповідні вкладки. Dashboard для моніторингу стану системи, User Management для керування аккаунтами, Audit Log – журнал важливих дій у системі, Statistics – порівняння ефективності моделей із діагнозами лікаря та Model Management. Зупинимось на керуванні моделями. Тут адміністратор може ініціювати процес до навчання мережі, обрати гіперпараметри і натиснути Initiate Retraining. Ініціалізується навчання. Оскільки процес навчання є доволі тривалим, результат я продемонструю на підготовленому слайді. На рисунку 18 можна побачити стан під час навчання. З'являються невеликі картки з поточними метриками на пройденій епосі, кількість пройдених епох, скільки пройшло та приблизно скільки залишилось часу до кінця. На рисунку 19 наведено закінчений процес тренування, прогрес-бар заповнений і знизу оновлені картки з кінцевими метриками. На цьому слайді наведено чек-ліст функціонального тестування. Як видно з таблиці, усі заявлені функціональні вимоги до системи були успішно виконані. Підсумовуючи роботу, мета дипломної роботи досягнута, всі поставлені задачі виконано. Розроблена система має наукову новизну завдяки запропонованому методу на основі спрощеної резидуальної архітектури, що дозволяє проводити високоточну діагностику з мінімальними обчислювальними витратами. Система готова до використання як допоміжний інструмент лікаря-радіолога.
Результати проведеного дослідження представлені для публікації у роботах, зокрема у науковому віснику Ужгородського університету серія «Математика і інформатика», у віснику Черкаського державного технологічного університету та на міжнародній науково-практичній конференції з проблем використання інформаційних технологій в освіті, науці та промисловості. Також під час навчання мною було опубліковано низку інших наукових праць, перелік яких наведено на слайді. На цьому доповідь завершено. Дякую за увагу.